Фліс сорту Extra, вісім кілограм, ціна три тисячі двісті гривень. За вісім кілограм ось такого класного флісику. Такий світшотик. Розмір тут я не бачу. З капюшоном. Наступний йде такий. Вау! Які тут класні камінчики. Розмір також не вказано. Дуже гарно. Я думаю, це десь М-ка. Наступний йде чоловічий. Елька. Ось такий світшотик на замочку. Далі йде такий з капюшоном. Розмір М-ка. Наступний ікс ель. Такий малинового кольору. Всередині йде ось такий, типу, як курточка може бути. Далі йде такий з капюшоном. Розмір М. Далі йде L. Всередині він йде такий кремовий, кремовий колір. Далі йде такого синього кольору. <clears throat> Наступний йде ось такий Елька, такий класний капюшончик. Наступний йде безрукавка ікс ель червоного кольору. Далі йде М-ка, ось такий світшотик з капюшоном, такий бордовий. Наступний йде такий батничок, розмір М з капюшончиком. Такий надпис, дуже теплий, дуже. Такий матеріал у нього. Класний. Це йде брендовий світшот чоловічий страус в синьому кольорі. Розмір іде L. Далі йде ось такий. Наступний на одинадцять-дванадцять років. Класний капюшончик. Такий вільний. Далі йде ось така М-ка <clears throat> на замочку. Наступний йде в синьому кольорі і остання моделька ось такого. Розмір S, М. Ціна три тисячі двісті.